Олександр – водій з багаторічним стажем, тож вже готовий до перших морозів, перевзув своє авто. Каже, літня гума при температурі нижче п'яти-семи градусів стає жорсткішою та втрачає зчеплення з дорогою. Це може призвести до аварії.
От я сьогодні вже виїхав за місто, ну, автівка трошки забруднилася, але я дуже задоволений, що взяв саме вчасно перевзувся, перевзув свою автівочку. Я вже випробував і на цьому тижні, і в дощ на трасі. Спокійно йшов там сто - сто десять, тримає за дорогу дуже гарно. Я ще подумав, як вчасно я все-таки це зробив.
Чекати ажіотажу на шиномонтажі не став.
Запланував зарані цю операцію по зміні резини. Записався до черги, приїхав на призначений час. Секунда в секунду мене прийняли, поставили автівку. Хлопці відпрацювали той час, який пообіцяли. Потім черги не було ще.
Про відмінності між видами гуми та лайфхаки з підготовки до зими ми дізнавались на шиномонтажці. А тут робота кипить. За день Роман перевзуває більше двадцяти автівок.
Треба було раніше трошки перезуватися. А зараз такий ажіотаж, що всюди черги і мусимо записувати.
Спеціалісти кажуть, якщо ж гуму вчасно міняти, вона прослужить власнику авто два-три роки.
Я би рекомендував купляти нову резину. У нас люди всі хочуть зараз зекономити, я розумію, такий тяжкий час у нас в країні, але я рекомендував би нову, тому що, як показує практика, люди купляють бушну резину, в ній вже є якісь проколи, в ній вже протектор менший, і з-за цього це безпека руху. Ми розуміємо, ми для чого перезуваємося, щоб, ну, це як капці, наприклад, людина взуває також, да, розумієте, що треба, щоб було безпечно їздити.
На перевзуванні підготовка авто до зими не завершується.
Також зробити розвал сходження обов'язково перед зимою, щоб було, ну, щоб резину не їло, було все гарно. Також планове Т О, заміна фільтрів маслів, салонного фільтру обов'язково. Ну і також там діагностику обов'язково.
Перед похолоданням варто перевірити акумулятор, аби не виникло неочікуваних поламок після ночівлі авто на холоді або ж під час руху. Особливо, кажуть автослюсарі, це стосується авто з пробігом.